Доброго дня, шановні мої підписники і гості мого каналу. Я вас вітаю сьогодні в такий гарний сонячний день. Сьогодні ми поговоримо, відео буде присвячене полуниці. Саме полуниці чому? Тому що вона вже завершила плодоношення, і нам потрібно подбати про те, щоб вона розвивалася правильно, без шкідників, без різних хвороб до іншого врожаю. Отже, зараз полуниця має отакий гарний зелений вигляд. І вже ви бачите, попускала вже вуса. Деякі вуса у мене вже розмножилися і попускали вже й корінчики. Якщо хто хоче розмножувати полуницю ще, щоб удвоїть плантацію, то потрібно, звичайно, залишити вусики деякі, а потім вже їх обрізати. Як же доглядати за полуницею, щоб отримати гарний врожай наступного року? І як її обрізати? Ну, у кінці плодоношення, можна в кінці червня, можна в липні. Сьогодні у нас 26 червня, то вже можна цим займатися. То більшість сортів полуниці, вже які відплодоносили, і вже цей місяць дуже важливий у житті полуниці, ну і, звичайно, доглядом за нею. <clears throat> Адже в саме цей період полуниця формує плодові свої квіткові бруньки. Приблизно через 10-12 днів після збирання врожаю потрібно видалити старе відмерле листя. У мене тут зелена вона така, бо я її садила навесні, нову полуницю, і вона в мене дуже гарно плодоносила. Якщо ви маєте старе листя, його обов'язково потрібно зрізати. І взагалі оце листя, яке залишається, ми його будемо підрізати, підстригати, щоб вона трішечки обновилася і відродилася знову до осені. А далі будемо вже бачити, що далі з нею робити. На рослині необхідно залишити десь 2-3, отаких 2-3 свіженьких листочка. Це бачите, що один свіженький, другий, он третій вже росте. Ці старенькі можна їх підстригти. Зараз я буду вам це все гарнесенько показувати. Все листя важливо, якщо воно вже дуже пошкоджене, отаке, наприклад, пожовкле, або, можливо, якщо шкідниками воно, ось деякі в мене листячка, ось бачите, мабуть, щось його їло. Його обов'язково треба зрізати і знищити де-небудь, або спалити, або подалі його прибрати. Тому що заразне, то щоб не було знову шкідники ці не нападали і знову якась хвороба не нападала на полуницю. Отже, що ми робимо з вами? От дивіться, головний кущ, ось, наприклад, у нас є кущик. От полуничка випустила вже, дивіться, три листочки, оці новенькі. Оці старенькі ми обрізаємо, залишаємо пеньочок десь сантиметр півтора. Пеньочок залишаємо. Відрізаємо ці плодоношені квіточки. І дивіться, в мене ця полуничка без вусика ще. Вона ще буде пускати вусик. Ось наступна полуничка. Так само. Ось у неї зіпсовані листя, вже якась комаха її їла. Ми їх одрізаємо. Залишаємо молоденькі, молоденькі листочки. Відрізаємо. Як завжди, в мене допомога, ось помощниця, як же без неї. В кожному відео вона мені допомагає. Залишаються ось три листочки молоденькі. І таким чином наш кущик вже омолодився. І ми маємо вже зелененький кущик. Отже, дивіться, ось у мене кущ. Також я обрізаю старі листя. Старі листя обрізаю. Обрізаю гілочку плодоносну, там, де ягідки були. Обрізаю листочки старі. І ось у мене пустила ця полуничка вусик. Ось вусик уже вона один пустила. Так як я хочу розмножувати далі цей сорт, я оцей вусик, він вже в мене самостійний може бути. Бачите, вже ось корінчик уже в нього є. То я його направляю на той рядочок, який я хочу посадити. Трішечки присипаємо земелькою. Отак, щоб він уже може рости самостійно. Але ми його не будемо поки відривати від материнського куща, а відриваємо оцей вусик, який пішов далі. Він нам уже не потрібний, тому що він буде, як би сказати, висасувати всі соки із цієї материнського куща, із самого маленького цього кущика. Ми його відрізаємо, він нам уже не потрібний. А цей вже кущик буде самостійно вже за літо розвиватися. Він пустить коріння в землю, і так уже в нас отримається з одного куща вже два кущики. І так само робимо обріз усіх кущів, які мають старі листя, і підготуємо їх до наступного врожаю. От таким чином ми робимо обрізочку. Бачите, як гарно у нас виходить. Отак, звичайно, під ногами якби не ходила. Так, от дивіться, молоденькі листочки у нас залишилися. І обрізка в нас отаким чином повинна продовжуватися. Отже, коли ми обрізали з вами полуницю, Ми повинні ще подбати про те, як вона буде рости ціле літо до осені, то потрібно її вже буде піддобрити. Як піддобрювати, я розкажу в наступному відео, але зараз хочу попередньо вам сказати, що піддобрювати обов'язково треба. Обов'язково треба не забуватися поливати, коли ви обрізали і вже немає врожаю клубники, тому що вона, якщо буде дуже спекотно, вона швидко дуже може всохнути. Отже, поливаємо і обов'язково потрібно буде пізніше трохи піддобрити її. Восени, вже, як кажуть, доживемо до осені, я розповім, що я роблю з полуницею на зиму. За літо вона наростить дуже гарний такий листовий покрів. І оці зелені листя, вони підготуються до зими, щоб перезимувати гарно і, звичайно, підготуватися до весняного і літнього врожаю. Дякую вам, шановні друзі, за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково лайки, пишіть свої, можливо, якісь побажання, може, якісь поради. Буду дуже рада почитати вас і послухати. Будь ласка, за лайки буду дуже вдячна. Дякую.